У рубриці «Спас» чергове заняття козацьким бойовим мистецтвом.
Доброго дня! Ми продовжуємо знайомити наших глядачів з елементами козацького бойового мистецтва «Спас». І сьогодні ми розглянемо роботу, яку можна проводити на свіжому повітрі, на природі. Робота називається «На клумаках». Клумак – це такий мішок, який набитий або травою, або ганчір'ям. І ми будемо відпрацьовувати спасівські удари на клумаку. Як може стати простий мішок, який коштує сьогодні на базарі, на ринку 4 гривни, 4, ну якщо вже вам продадуть 5. Будь-яка маківара, будь-яка подушка, вона коштує мінімум 300, 400, а то й 500 гривень в магазині. Як дуже можна відпрацьовувати досить удари на клумаку? Клумак – це такий мішок, який набитий ганчір'ям або травою, спеціально ув'язаний, щоб ми тримали за гузир і тримали як кажуть, за вірьовочку. Да? От ми тримаємо, от зараз ми з Константином покажемо перший удар, який відпрацьовуємо, називається вихлист. Ми беремо, рухаємося, удари відпрацьовуються в русі. Вихлист наноситься, як правило, в висок удар, да? Висок, або в ключицю.
Вільному воля, скаженому круча, спасенному рай, говорили давні запорозькі філософи. Поважайте мудрих, допомагайте слабким, і ваше серце ніколи не скам'яніє. До побачення.